То відео, яке ти відкриєш, і воно буде потрошки тебе прошивати. Ми тут поговоримо про, про все. Абсолютно про все, про ту наступну сходинку, щоб тебе прокачати. Знаєш, я, я більше десяти років себе прокачую. Себе прокачую, дуже багато інформації, дуже багато інсайтів, дуже багато досвіду, дуже багато. Повір мені, дуже багато. І далі проходжу. Наш світ, наш з тобою світ, дуже сильно змушує нас гнатися. За успіхом, за цілями, за славою. І ми так сильно гонимось, що забуваємо про себе. От забуваємо ми про себе. Хто ми, що ми, де ми, коли ми. А згадуємо про це аж на, аж в кінці нашого життя. Коли ми лежимо, розуміємо, що все. От тоді можна згадати, що ось, ось я хотів би чи хотіла би отак. І знаєш, що я тобі скажу? Що все, все, максимально все в твоїх руках. Лімітери, травми, комплекси, вони були покладені кимось у тебе. І саме ти можеш, повір мені, можеш проявитися на цьому фоні, незалежно від того, є вони в тебе, немає їх у тебе. Ти творець свого майбутнього. Віриш ти це чи не віриш ти це. А спробуй повірити, що ти дійсно творець свого життя. І в моменті зараз ти твориш. Дивись, твоя маніфестація, вона не притягує, чи молитва, давай так, маніфестація, молитва, е, вона не відкриває м, щось, чого в тебе немає. Вона відкриває то, що в тебе є. Вона відкриває тобі двері до уже твого реального майбутнього. Но ми в це не віримо. Тому що у нас в матеріальному світі зараз цього немає. І ми не можемо тілом, розумом повірити. А саме розум нас обмежує, тому що у нас є досвід, десь не вийшло. І ми сприйняли цей досвід як негатив. А по факту, а по факту немає негативу. Є той досвід, є ті уроки, є та можливість тобі Проявитися, стати кращим, кращою і дійти саме до того, про що ти просиш. Розумієш? Хочу тобі донести, щоб ти прямо це прочувствував, відчув, пропустив це крізь себе. Наскільки, наскільки ти могутній, наскільки ти могутній, що усе, про що ти подумаєш, усе, що ти відчуєш, усе, що ти захочеш, буде дано тобі. Воно тобі уже дано. Но просто не проявляється ще зараз у твоєму житті. Ти, ти думаєш, от я хочу щастя, але в мене його немає. Хочу радості, в мене його немає. Хочу успіху, але в мене його зараз немає. Тому що ти очікуєш. Ти очікуєш, що Бог, Всесвіт, Творець, життя тобі дасть це в точності, як ти цього хочеш. Такого не буде. Тому що в моменті зараз ти ще не готовий, не готова отримати це. Якщо ти хочеш мати то, що ти собі мрієш, тобі потрібно дозволити собі це отримати. Дозволити. Но наше тіло має досвід. Наше тіло має певне бачення, має страхи, має комплекси. І цей світ до того всього ж підтверджує це. Що тебе немає, ти не гідний, ти не можеш, ти якийсь не такий, чи щось з тобою не так. І ми всі віримо. І як щось нове, щось краще може проявитися в твоєму житті, може збутися, якщо ти віриш у те, чого у тебе немає. Ти думаєш, немає конкретних кроків, немає конкретних дій. Це вже є конкретні кроки. Це вже є конкретні дії, просто ти до них не звик. Повірити. Повірити. Але ж ти кажеш, як я можу повірити, якщо в мене цього немає? Яким чином я повірю, якщо в мене отут пусто?
От достаток. Як мені мати все? Як мені мати абсолютно те, що я хочу? І чомусь завжди це зводиться до грошей. До грошей. Достаток – це гроші. Достаток – це багатство. Ти настільки сильно багатий. Просто твій фокус творця збитий в іншу точку. Кожен вдох, кожен видих. Твоє життя, то, що ти зранку встав, то, що ти зранку встала. То, що ти маєш їжу, то, що ти маєш руки, то, що ти маєш ноги. Ти вже в апріорі, в апріорі, апріорі багатий, багата. Розумієш? Просто наші цінності зміщуються. Наші, наша особистість переписується цим соціумом. Наша особистість постійно хоче чогось, чогось нового. І ми не цінимо, ми не цінимо, грань стирається між цінністю. Стирається. І це дуже страшно. Дуже страшно, тому що ми настільки сильно, ми настільки сильно, ми настільки сильно з тобою хочемо, настільки сильно прагнемо, настільки сильно, от я, знаєш, скажу навіть по собі. Думаєш, я не хочу. Думаєш, я не прагну. Та прагну, та хочу. Даже от зараз, говорячи це відео, я хочу тобі донести, хочу тобі показати інший, інший шлях, іншу картину, інше бачення. Само собою хочу проявитися. І як ти думаєш, що от все легко, все просто, та й нічого подібного. Духовний ріст, саморозвиток – це не класно, це не круто. Якщо тобі це кажуть, що це класно, це круто, і ти зараз це робиш, що тобі це класно, це круто, значить ти займаєшся не тим, що потрібно. Тому що змі-, змінювати е- своє сприйняття світу, свою картину світу, перепрошувати себе – це ой як боляче, ой як важко, ой як не круто навіть. Не круто. Не круто. Це дисципліна, ці емоції, ці слова, ці падати, ці вставати. Це не круто. Я тобі скажу чесно. Але ти розумієш, що без цього не круто Ти не досягнеш того, що ти хочеш. Не досягнеш. Я вже більше десяти років себе перепрошиваю і на постійній основі підтримую цю у собі ж дисципліну, мотивацію, силу волі, харчуванням, тренуванням, книгами, відео. Я це роблю. Це вже частинка мого життя. Тому що якщо ми не будемо залежними від правильних речей, ми будемо залежними від неправильних речей. Розумієш? Від швидкого дофаміну, від успішного успіху не свого, від досягнення цілей не своїх, від нав'язувань правильності інших людей. А це їхня правильність, це не наша з тобою правильність. Не наша. Якщо ми не будемо творити, не будемо залежними від правильних речей, нам будуть закладати свою правильність інші люди. І ми в це будемо вірити. І будемо так жити. Ти так хочеш, я думаю, що ти так не хочеш. Я так не хочу. І на початку цей саморозвиток неясно, незрозуміло. І, знаєш, наскільки нас ловлять нашу увагу. От просто про- постарайся мені повірити в то, що, от, то, що я тобі скажу зробити. Повір у то, що ти творець. От просто от, от, от тобі практика. Дивись. тридцять днів, тридцять днів. Практика, як змінити життя. Конкретно. Повір, перша точка. Повір, що ти творець. От ти творець. Кожна твоя емоція, кожен твій страх, кожен твій стан, кожне твоє слово, кожна е, твоя дія, кожна твоя думка, все, що ти з'їш, все, що ти подивишся, бо ти ж знаєш прекрасно, що тебе віддаляє від особистості твоєї мрії і життя твоєї мрії, а що приближує, де ти тікаєш, а де ти наближаєшся до того життя, твоєї особистості. І ти прекрасно знаєш, що тебе віддаляє. От і уяви, ти творець. Ти творець, і тридцять днів, тридцять днів думати, відчувати, казати, усвідомлювати, харчуватися, фізична активність Проживи так, як з позиції тої, що ти зробив, і це сталося. Ти зробив, і це буде. Ти сказав, і це в фізичному світі проявиться. І повір мені, після тридцяти днів такого життя, якщо ти це дійсно зробиш для себе, не для мене, не для кого, а для себе, тому що ти твориш своє майбутнє. Після тридцяти днів ти не захочеш повертатися до свого старого життя. Повір мені, старого життя для тебе не буде. Тому що, кажуть, двадцять один день, там, шістдесят днів, тридцять днів. Якщо ти дійсно викладешся з позиції творця і будеш творити то, що йде для твого майбутнього найкраще, до старого життя ти не повернешся. Не повернешся. Якщо ти це робиш, якщо ти це робив, якщо в тебе є запитання, пиши в коментарях, опиши, можливо, свою позицію, свою думку, свою ситуацію. От. Буде корисно і мені почитати, і іншим по-, почитати, що ж для себе почерпнути. От. З тобою був Богдан. І стаємо кращі максимально, максимально в моменті, тут і зараз.